Сьогодні вперше в стінах економіко-технологічного інституту відбувається фестиваль, який вирішили започаткувати викладачі економіко-технологічного інституту кафедри інформаційних технологій. Планується, що такий захід буде проходити навесні, як от саме сьогодні, і восени в жовтні місяці. Ідея цього заходу, щоб ай ті-спільнота, молода ай ті-спільнота, яка є в нашому місті, талановитому місті, могла презентувати свої проекти, свої ідеї, поспілкуватися з однодумцями, поділитися враженнями, а також отримати досвід публічного представлення своїх ідей і про-, і проєктів. Я дуже вд-, надзвичайно вдячний всім, хто прийняв участь в сьогоднішньому фестивалі, а це і різні ай ті-школи, і ми показуємо, що в місті Кропивницький реально є ай ті-сектор, потужний ай ті-сектор, талановитий ай ті-сектор. І сьогодні дійсно ще хочу сказати велике дякую Збройним силам України за те, що дали змогу, е, сьогодні провести такий захід в місті Кропивницькому.
Сьогодні робота була з виступів, це веб-анімація. Вони представили прямо веб-сайт, на якому інтерактивно можна було клікати, показувати, що крутиться, які види анімації. Ну, це більш було для популяризації, але це була якраз цікава доповідь. Вона реально була не, навіть не презентація звичайна, це був от такий стиль веб-сайта, в якому можна клікати, вибирати, щось крутити, показувати, як це працює. І такі роботи були, як система голосування для організації, тобто на телефоні можна швидко проводити, люди голосують, не треба руки піднімати. Далі була е, такий квест шкільне, шкільне life, School Life, там от якраз акцент був на анімації викладачів, і для цього робили анімації з допомогою редакторів графічних, а також нейронних мереж. Тобто приймайте участь в різних конкурсах, робіть те, що цікаво. Знаєте, як людина повинна робити те, що їй цікаво. От якщо цікаво, поки, скажімо, школярі, шостий, сьомий, восьмий далі клас, розвивайтеся в ширину, глибину ви встигнете. Просто різні технології і все пробуйте, читайте, експериментуйте. Це якраз такий час, коли треба розвиватися в ширину.
Ми команда з ай ті-школи O'thers. Е, Ми розробляємо веб-додатки і, в принципі, працюємо з веб, е, JavaScript, P H P, C S S, веб-дизайн і розробка веб-додатків, як я вже казав. Сьогодні е, ми представляли різні типи анімацій, і ще ми будемо представляти свій проєкт, наш власний проєкт, який ми розробили. Е, Основна наша була це анімація, як я вже сказав. Ми розказували, які бувають типи анімацій, показували свої минулі проекти і просто показували про, розказували про анімації. Було дуже цікаво, е, багато було гейм-розробників, і дуже теж було цікаво слухати їх, цікаво слухати було е, студентів цього інституту. Е, Я думаю, всім дуже сильно сподобалось.
Я е, представляю е, проект про OSINT розвідку, як вона може допомогти знайти дуже корисні дані. Я представляю школу Ш плюс плюс. До цього я ще займалася фронтенд розробкою та цікавилася бекендом, але зараз більш за все мене цікавить направлення OSINT розробки. Захід дуже класний, тому що тут дуже багато корисної інформації, нових знайомств, дуже креативних проєктів, які можуть дати мені натхнення продовжувати свою роботу. Захід дуже класний, мені все подобається.
Чому ми обираємо ігри здебільшого як проекти? Тому що розробка гри – це і програмування, і анімація, і три де-моделювання, і мережеві технології, і штучний інтелект. Тобто вони агрегують всі ті предмети, що ми навчаємо. І сьогодні мої студенти, з якими ми проходимо як курс розробки ігор, так і курси штучного інтелекту, три де-моделювання, доповненої реальності, вони представляли тут свої проекти. Для деякого це перший проект, деякі вже брали участь у міжнародних джемах та конференціях, а це вже їх результат досвіду, який вони представляли тут. І я дуже радий бачити, як мої студенти ведуть себе на презентації, як вони працюють і які в них плани на майбутнє. Я думаю, головне – це спільнота. Ось ми зробили такий захід якраз для розбудови ай ті-спільноти. Ви щось вивчаєте, десь знаходите якісь статті, відео навчальні, але також подивіться, хто у вашому місті, місті також вивчає ай ті, хто вже працює в ай ті. І приходьте на такі заходи, щоб обмінятися досвідом, подивитися, хто що робить, і таким чином ви побачите, в кого можна запитати поради.
І я дуже хотів сказати слова подяки. Цей захід просто неймовірний і просто для себе, як навички, якісь виступка перед публікою, і, там, представлення своїх ігор, своїх проєктів. Це дуже класний досвід для самого себе. В майбутньому, я сподіваюся, він мені знадобиться. І ну, я дуже радий, що такі заходи взагалі проводяться хоча б десь, і я можу в них взяти участь. Наша гра називається Shinobi Invasions. Ми її розробляли від, ну, взяли ідею з іншої гри Vampire Survivors, жанр roguelike.
Е, Суть гри нашої заключається в тому, що у нас є персонаж, який повинен продержатися десять хвилин, і з усіх сторін на нього йдуть е, вор- вороги, від яких він пот- е, повинен відбиватися. І з періодом часу, там, коли вбиваєш ворогів, з них падає досвід.
Сьогодні був е, цікавий захід, зв'язаний з ай ті-індустрією, е, який охопив е, весь Кропивницький та область. Е, Сьогодні було досить багато різних представників ай ті-компаній, різних ай ті-шкіл, е, що також давали виступи. Е, Найголовніше для мене, мабуть, було це зібрати фідбеки від е, цих людей, е, щоб вони подивились на мій проєкт, е, оцінили його, можливо, підкинули якісь нові ідеї. Е, Взагалі, е, ну, я вважаю, що це правильно е, робити такі заходи, особливо для молоді, аби вони могли знайти себе в чомусь, е, піддивити щось.
На сьогоднішньому ай ті-фестивалі я презентувала свою кваліфікаційну роботу, захист якої відбудеться буквально через місяць. Тема моєї кваліфікаційної роботи – це розробка ей ар-додатку до шкільного курсу з геометрії, а конкретно до його розділу зі стереометрії. Суть роботи полягає в створенні три де-моделей у програмі Blender, їх експорт у ей ар за допомогою редагування коду за допомогою програми ві ес Code та створення деяких функцій за допомогою мови програмування JavaScript. Ідея заходу неймовірно чудова, так як у учнів, школярів та студентів є можливість продемонструвати свої роботи, подивитись на роботи інших учасників, надихнутися ними, зробити щось своє, можливо, якщо ти прийшов сюди не демонструвати свою роботу, а подивитись на інші, це може тебе надихнути на створення своєї роботи. Тому захід вважаю чудовий і треба частіше проводити такі заходи.
Сьогодні нас запросили на захід в Економіко-технологічний інститут імені Ельворті на фестиваль ай ті. Для нас це дуже приємно, ми товаришуємо з цим навчальним закладом, і наші студенти сьогодні мають можливість показати свої досягнення. Вони презентували свої проекти з різних напрямків, які є в навчальній програмі Малої академії. Ми презентували сьогодні два проекти на мові Python, це були комп'ютерні ігри. Ми показали робота на Lego Mindstorms, який вміє збирати кубіка Рубіка. Також наш студент показав руку-маніпулятор, яка створена на технології Arduino. Захід дуже цікавий. Організаторам вдалося зібрати багато зацікавленої молоді, яка розвиває себе і яка прагне стати кращою.
Дійсно, молодь дуже талановита і перспективна. Це було видно по Реально всім проектам. В когось були більш прості задачі, в когось реально складні, серйозні і перспективні проекти. Це все дуже цікаво і бажаю всім успіхів. Станом на сьогодні не так часто відбуваються такі події, на жаль. От, але системність, якась мотивація для юних розробників, дизайнерів, айтішників загалом. От, це все про те, що точно буде сприяти розвитку. От, це точно потрібно. Це потрібно не тільки нам, як регіону, це потрібно всій Україні. От, і більше того, я скажу, це навіть потрібно всьому світу, тому що в Україні е, дуже талановиті айтішники. І сьогодні ми в цьому вчергове могли навіть юні, ще ті, хто, можливо, навіть і не стали прям професійними програмістами, але своїми роботами вони підкреслюють те, що точно в майбутньому все вийде.
<laughs> Все супер класно.